Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Кафедра внутрішньої медицини номер 2 – це з післядипломною освітою, це кафедра, яка є одною з провідних кафедр внутрішньої медицини серед медичних закладів України. Бо ми підтверджуємо основні напрями розвитку медичної освіти. Ми застосовуємо інноваційні технології. Практичні навички засвоюють у нас студенти і інтерни спочатку на муляжах, а потім працюють поряд з викладачами, які одночасно є лікарями Центру реконструктивної та відновної медицини університетської клініки. Кафедра оснащена дуже хорошим і діагностичним, і навчальним, і лікувальним обладнанням. Співробітники кафедри мають всі дипломи кандидатів меднаук. Майже всі вже отримали звання доцентів. Тобто кафедра є висококваліфікованим таким підрозділом нашого університету, яка вкладає свою частку в авторитет Одеського національного медичного університету, який знають не тільки в Україні, а й за кордоном.
Студентське наукове товариство нашої кафедри спрямоване на те, щоб допомогти студентам і інтернам сформувати загальномедичний світогляд, допомогти розвинути клінічне мислення, особливо в роботі з реальними пацієнтами, а також найбільш амбітним студентам надати навички обробки наукової інформації і перші шляхи до науки.
Хочеш поширити свої знання внутрішньої медицини в клінічній та науковій діяльності, супроводжувати та асистувати співробітникам кафедри, які проводять лікувальну роботу на базі Центру реконструктивної та відновної медицини університетської клініки Одеського національного медичного університету.
Хочеш оволодіти новітніми діагностичними інструментами та терапевтичними підходами, адже це призводить до більш точного і ефективного лікування пацієнтів.
Хочеш отримати знання і навички, які розширюють межі медичної досконалості?
Вченими не народжуються, це кропіткий шлях у науку. Хочеш займатися дослідженнями, що зосереджені на основних проблемах охорони здоров'я від хронічних захворювань?
Наші дослідники публікуються у провідних медичних журналах та вносять життєво важливі знання у світову медичну науку.
Я аспірантка кафедри і вже захистила свою дисертацію. Дякую за навчання та підтримку на всіх етапах наших викладачів. Вони неймовірні, їх викладацька майстерність та численні нагороди за внесок у медичну освіту підтверджена українською та міжнародною медичною спільнотою.
Приєднуйся до наступного покоління медичних лідерів. Подорожуємо далі!